Реально.
Чому?
Ну, тому що, пане Олександре, оперативні можливості Служби безпеки України – це не оперативні можливості Мосаду. Це перше. А друге, якщо відповідно до цього часу не було навіть жодної спроби замаху на вище військово-політичне керівництво, то відповідно є певні домовленості. Ви згадайте навіть дві тисячі двадцять другий рік, коли е, з'явилося тоді повідомлення на момент стамбульських домо-, так званих перемовин, правильно? Перших зустрічей, що російська сторона дала гарантії безпеки е, українському президенту, правильно? Що не будуть бити по, відповідно, урядових кварталах і центрах прийняття рішень. Чотири роки війни ви побачили удари обох сторін по центрах прийняття рішень. Я відповів на ваше питання?
А саме знищення, дивіться, було м, фактично втекло.